Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні завітала в магазин «Аврора». Подивимось з вами цікаві знижки з 14 по 20 квітня. Приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Відбілювач для тканин кисневий Місіс Хелен 450 грамів, 57 гривень. Козинаки, соняшникові палички, Хоміко 300 грамів, ціна 44 гривні. Акції щось не дуже багато. Такі щипці кулінарні металеві, коштують 29 гривень, нержавіюча сталь. Совок для сипучих продуктів металевий 44 гривні. Така ложка для меду дерев'яна 15 см 24 гривні. Пляшка для олій та оцту скляна з дозатором. Ціна 88 гривень. Ємність для сипучих скляна Люмінарк 750 мл. Така баночка гарна. Ціна 88 гривень. Трохи більшого розміру на 1 літр 99. На 0,5 77. Але щось я не бачу на 0,5, можливо, розібрали. Тарілка супова скляна, бланко, діаметр 21,5 см, 44 гривні. Салатник, діаметр 15,5 см, 29. Такі гарні салатники фарфорові з принтом. Тут їх 4 вида. Коштує 64 гривні. Такий салатник квадратний 39, 16,5 см. Тарілочка для паски яєць по 11 гривень, в асортименті кольори. Лійка кухонна пластикова, ідея 11 гривень. Маслянка кухонна бамбук пластик 49. Набір ємності для спецій фарфорові, півники 77 гривень.
Чайник заварювальний скляний з дерев'яною кришкою коштує 199 гривень. Така непогана дошка кухонна бамбукова з отвором. Розмір не вказаний. Ціна 99. Чашка фарфорова з візерунком. Бірюзова. Великий розмір, золотий обідок. Ціна 69 гривень, а коштувала 88. Набір затискачів для пакетів 15 гривень. 5 штук в упаковці. Тут дуже багато акцій. Такий набір трубочок для напоїв 4 штуки з декором, різні фрукти 39 гривень. Набір трубочок паперових 15 гривень. Такий набір трубочок 50 штук 11 гривень, різнокольорові. Акумулятор холоду на 200 мл 29 гривень. Кондитерський набір, мішочок плюс насадки 7 штук 39 гривень. Набір кухонного приладдя Алмо пензлик плюс лопатка. Дуже гарні, якість непогана. Ціна 34 гривні. Ще акція на виделку столову з візерунком 27 гривень. Сьогодні щось дуже багато знижок на посуд та кухонне приладдя. Ложка столова бронзова. Оця це виделка. Ось така ложка 29. Ложка з візерунком 24 гривні. Такі ножиці кухонні пластикові. Ціна 27 гривень. Ніж кухонний керамічний Алмо. Є червоний або такий зелений. Ціна за одну штуку 88 гривень. Щітка для миття пляшок. Силіконова. Ну, така непогана якість. В двох кольорах є, такий ще персиковий. І ціна 49 гривень. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, дитячий, котик. Ціна 77 гривень. Шкрибок кухонний для делікатного очищення Фрекен Бок. Ціна зі знижкою 39 гривень. Набір губок кухонних для складних забруднень.
Нитки з нержавіючої сталі, міцні губки з металевою ниткою. Ціна 55 гривень. Набір рушників кухонних мікрофібра. Тут три штуки в наборі. На тему кави 24. Засіб для миття ванної кімнати Galax спрей 500 мл 74. По 49 гривень блок туалетний Бреф в асортименті. Помада для губ Ловіт в асортименті різні кольори по 39 гривень. Тінт для губ Ловіт в асортименті по 44 гривні. Підводка фломастер для повік, теж торгова марка Ловіт. Не знаю, ніколи не користувалася. Хто пробував, напишіть, подобається вам ця фірма чи ні. І ціна за цю підводку 34 гривні. Набір для ламінування густих та неслухняних брів. Три штуки в упаковці 39. Уптан. Пудра для очищення шкіри. Зупиняє висипання, усуває поствугрові сліди. 88 гривень ця паста коштує. Тонік для обличчя Біокон з ківі, фруктова кислота 69 гривень. Тонік для очищення чутливої шкіри на 200 мл. Це заспокійливий тоник 29 гривень. Пінка для вмивання Елен фірма по 59. Тут 150 мл. Шампунь для волосся та маска по 88 гривень. Біон торгова марка. Три варіанти на вибір. Крем-коктейль для душу на 1 літр, мохіто або піноколада 55 гривень. Мило пінка дитяче 2 в 1 300 мл по 49 гривень. Такий блокнот прошитий. Тут 74 аркуша, 44 гривні. Блокнот тваринки 32 аркуша, А5 22 гривні. Блокнот А6 по 17 гривень. Тут 32 аркуша.
Набір олівців карбонових для ескізів 6 штук 55. Снеки фігурні для смаження 200 грамів 21 гривня. Кава розчинна сублімована Nescafe Gold 159. По 59 шоколад молочний від Millennium з цілим горіхом та з фундуком 100 грамів. Глазурь кондитерська Добрик різні кольори по 75 грамів 15 гривень. І декор пасхальний зайчики по 23 гривні. Такий нічник LED мережевий по 49 гривень. Контейнер харчовий, пластиковий Грація 0,8 літрів 15 гривень з чорною кришкою. Ще в акції контейнер для харчових продуктів на 5 літрів. Такий об'ємний, великий, застібається. Ціна 88 гривень, 10 гривень знижка. Набір контейнерів з ручками 2 літра 0,95 і 0,55. Кремовий колір приємний 77 гривень за такий набір. Пакети фасувальні 100 штук в рулоні. 24 гривні 26 на 35 сантиметрів. Набір стаканів одноразових 10 штук, крафтові по 7 гривень. І шланг для пральної машини універсальний 69 гривень. Така дошка кухонна гранітова 25,5 на 16 см, вона така тоненька, по 49 гривень. Трохи більшого розміру по 99 гривень.